Тиша. Як особливо вона сьогодні сприймається. І навіть не як відсутність звуків, а як присутність істини. Те, що з нами відбувається, не є знаком, що Бог віддалився. Випробування не є доказом якогось покарання. Навпаки, Господь близький до зламаних серцем. У Біблії саме в час найбільшої темряви Бог стає найближчим. Але нам здається, що Бог мовчить. І навіть у такому випадку це мовчання не порожнеча. У ньому, так би мовити, визріває відповідь. Відповідь, яка буде поза часом, як і сам Бог. Війна – це не останнє слово історії. Христос воскрес після Голгофи, не замість неї. Отже, той, хто зрозуміє, вже не сам. І допомогою у розумінні молитва, яка не є втечею від реальності. Це саме те місце, де нас тримає Бог, коли ми більше не витримуємо самі. Господи, будь зі мною. Ти бачиш все, ти знаєш мою втому, мій гнів, мій страх за ближніх. Мені важко самому. Допоможи мені. Під час війни святістю є не дозволити злу зробити вас схожими на нього. Це вже велика перемога духу. Не дай злу перемогти тебе.